В інформаційному центрі ПАЕС відбулось нагородження учасників проєкту «Енергоатом Junior. АтомШукаєТаланти». Цьогоріч сім дітей з Южноукраїнська взяли участь в онлайн-конкурсі. Проєкт започаткували фахівці НАЕК, щоб розповісти про цікавих та обдарованих дітей з міст супутників атомних електростанцій. Щомісяця впродовж року в соціальній мережі Facebook на сторінці «Енергоатом Junior» розміщували історії талановитих дітей з Южноукраїнська.
НАЕК «Енергоатом» вкотре нагороджує дітей, які стали найкращими в сфері творчості, спорту, науки і навіть волонтерстві. Ми пишаємося тим, що наші діти проявляють креативність, ентузіазм, громадську свою позицію. І наша задача їх мотивувати, підтримувати, розвивати. Все заради перемоги.
Серед сюжетів, які полюбилися глядачам, є розповідь про вокалістку Єлизавету Нечитайло, що навчається в Южноукраїнському ліцеї номер два. Вона вже десять років займається співом і отримала чимало нагород як в Україні, так і за кордоном. Крім того, Ліза активно займається допомогою Збройним силам України.
Насамперед, дуже велику мотивацію, тому що перший раз в мене брали інтерв'ю, перший раз мною так захоплювались, прям так масштабно, тому мені дуже сподобалось, я дуже боялася, але мені було дуже приємно. Також я на благодійному ярмарку, посвячен-, посвяченому пасхальному святу, я там співала дві години поспіль сама і також збирала гроші.
У категорії «Живопис» наше місто представили одразу дві розповіді про юних художниць – Софію Лозову та Анастасію Мосіну. Дівчатка малюють у різних жанрах. Софія три роки займається в художньому відділенні Южноукраїнської мистецької школи. Найбільше їй подобається підбирати кольори та малювати фарбами. Вона добре навчається у школі, має багато грамот за успіхи та постійно створює нові картини. Декілька зі своїх робіт дівчинці вдалося продати і переказати кошти на підтримку захисників. Не залишив байдужим глядачів також сюжет про Анастасію Мосіну. Вона разом з родиною переїхала до міста енергетиків понад рік тому. Втікаючи від війни, Насті довелось залишити рідний Харків і певну кількість своїх картин. Дівчинка малює у стилі аніме, їй подобається створювати креативні образи на папері. Вона має безліч ідей, які мріє втілити в життя.
Я стала більш малювати. У мене появився, появилась мотивація. Я хочу розвити свій стиль у рисуванні по стилю аніме.
Я дуже хочу розвити свій талант.
Розповідь про Дарину Травінську також стала багатьом до вподоби. Дівчинка – вихованка студії декоративно-вжиткового мистецтва «Декор», що діє на базі Палацу культури «Енергетик». Завдяки своїй наполегливості юна мисткиня має багатий досвід участі у різноманітних конкурсах. Вона постійно освоює нові техніки та матеріали. Троє учасників проєкту не мали змоги бути присутніми на нагородженні. Нині вони перебувають за кордоном. Це насамперед спортсмени-боксери Микита Аркатов і Максим Колесник, а також Каріна Шевченко. Дівчинка цікавиться атомною енергетикою та є учасницею багатьох профорієнтаційних заходів, зокрема таких як Nuclear Education, інтелектуальний турнір «Розберемо на атоми» та конкурс рефератів «Ядерна енергія і світ». Діти отримали від організаторів проєкту грамоти та іміджеві подарунки. Дівчаткам настільки сподобались стильні худі, що вони одразу вирішили їх приміряти та зробити фото для соцмереж.
Хочу подякувати організаторам е, конкурсу «Енергоатом шукає таланти». Е, Дуже дякую вам за подарунки. Е, Ми вже з Настюшкою вигадали нову ідею для нового малюнку. Це теж буде аніме, але це буде щось цікаве. Е, Будемо прийня- при- приймати участь у конкурсі «Все буде Україна».
Подібні проєкти мотивують молодь до подальшого розвитку та сприяють самовдосконаленню, тому вже цієї осені в компанії ініціюють початок творчого конкурсу «Все буде Україна».